Вітаю! А ви знаєте, що в Kyiv, недалеко від Майдану Незалежності, є будинок, хата, в якій Тарас Григорович Шевченко в середині 19 століття жив і творив. Ось його кобзар, який вийшов перед цим, 1840 рік. Про нього ми з вами говорили і ще будемо говорити. А зараз запрошую вас до музею. Дуже добре відвідати його в ті часи, коли немає світла і ви не знаєте, що робити вдома. Ідіть в музей Шевченка, і ви збагатитесь духовно і дізнаєтесь щось дуже важливе. У музеї вас зустрінуть немов рідних людей і покажуть вам робочий стіл поета, за яким він створив дві балади «Русалка» та «Лілея». Ви начебто потрапите на 180 років у минуле, бо тут зупинився час. Це неймовірне відчуття. Помешкання Тараса Шевченка складалося з невеликої кімнати, вікна якої виходили на вулицю, Козине Болото, а сьогодні на провулок Шевченка. Ви бачите старовинну кавомолку на столику, музичні інструменти тої епохи. Тарас Григорович оселився тут навесні 1846 року разом із приятелем, художником Михайлом Сажиним і поетом Олександром Афанасьєвим Чужбинським. Молоді художники малювали київські краєвиди, сподіваючись видати альбом, присвячений Kyiv. Ці історичні малюнки і зараз можна побачити в музеї. Шевченко прожив тут один із найщасливіших років свого життя. Він працював у Київській археографічній комісії та створив цілу серію архітектурних пейзажів у різних губерніях України. На мансарді знаходилася майстерня художника. Ось старовинний рукомийник. Зверніть увагу на Сикстинську Мадонну Рафаеля і Катерину Тараса Шевченка. Шевченко зобразив Катерину немов святу, а не покритку. В образі Катерини, знедоленої жінки, що покохала москаля, він насправді показав всю Україну. Отож думайте і пишіть коментарі. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наступні відео. Ставте вподобайки. До зустрічі! Дівчата, вам сподобалось?
Так.
Прекрасно. Ще хотіли б сюди прийти?
Так.
Чудово. Вам сподобалось?
Так.
Так. Вам сподобалося в музеї?
Так. Дуже. Дуже.
Супер.